Знову всіх вітаю. Далі продовжуємо читати двадцять сьомий розділ. Прошли годы, Исаак состарился и стал так слаб глазами, что почти ничего не видел. Ну, зрозуміло, то, що при старості сідає зір, слух у людей, ну, тобто вже погіршиться стан здоров'я. І тим самим зрозуміло, що він вже став вже погано бачити. Однажды позвал он к себе старшего сына своего, Исава, и сказал ему: «Сын мой». «Да, отец», — отозвался тот. «Видишь, стар я уже, — проговорил Исаак, — и в любой день могу умереть». Е, ну, попереджає сина свого, да, що я помру. І, як завжди, перед смертю, да, от, е, хочу щось, кажуть, дати синам своїм, чи передати якісь певні настанови, якісь, може, поради. От, і він говорить про те, що зверни на мене увагу, що вже старенький, і я тобі хочу щось сказати. Но далі читати, то буквально, якщо ми почитаємо, він сказав, що мов, е, в любой день можу умереть, то буквально воно переводиться як «і не знаю дня смерті моєї». Ну, так як будь-яка людина не знає, коли вона помре. От, е, так і тут він сказав, що в будь-який день може померти. Возьми-ка ты свое оружие, лук свой да стрелы, пойди в поле и добудь для меня дичи. Приготовил, э, приготовь кушанье, любимое мною, и принеси мне поесть, чтобы я мог от всей души тебя благословить, пока я жив. Ну, от ми бачимо, що батько хоче, попросив, точніше, сина свого, щоб він пішов йому вполював здобич. Бачимо також, що він, цей син, займався е, мисливством, от, з лука стріляв і просто, щоб він йому приготовив, ну, улюблену страву його. От, також тут ми звернемо увагу те, що любима страва є у батька його. От, і він, як кажуть, ну, можливо, не перед смертю, а вже на старості років людина вже хоче щось смачне поїсти, те, що вона любить, особливо, ну, страву свою любиму. От, і він робив таке йому, так кажуть, таке прохання його, да, щоб він виконав його. І для того, щоб він благословив його. І коли він приготовить, то він його благословить. Ревека послушала разговор Исаака с его сыном Исавом. И как только тот ушел в поле за дичью для отца, она сказала своему сыну Иакову: «Я услышала, что твой отец говорил брату твоему Исаву». Як всі жінки люблять десь підслухати щось, да, от, і цю розмову вона зразу ж пішла, розказала е, своєму меншому синові. «Принеси дичи и приготовь мне повкуснее, чтобы я поел и пока жив благословил тебя перед Господом. Послушай же меня, сын мой, и сделай то, что я тебе скажу». Тут уже тепер каже йому Ревека, от, що йому треба зробити.
Перед тим, як батько благословить Ісава. «Иди в стадо и выбери мне там двух козлят получше. Я приготовлю для отца твоего кушанье, как он любит, а ты отнесешь ему, чтобы он поел и благословил тебя, пока еще жив». Ну, тут бачимо, що принцип жінки який, да? Вона, ну, звісно, вона любила меншого сина свого і хотіла, щоб менший син був благословений, а не старший. Але замітьте, яким чином, да, яким хитрим способом, яким лукавством, брехньою такою, да, вона отакий провертає план, як зробити так, щоб менший син їй був благословений. От. І що ми далі зараз почитаємо, яка ж далі виходить ситуація. «Но ведь Исав, брат мой, весь покрыт волосами, а у меня кожа гладкая, возразил Иаков Равеке, матери своей». От. Ісав розуміє, що те, що мати придумала, от, воно, ну, не спрацює, тому що у них різне покриття тіла, і цим самим, ну, батько бачить і кажуть, розкриє весь цей, каже, план її, який вона надумала. «Может случиться, каже Яков, что отец ощупает меня, и я окажусь в глазах его обманщиком». Ну, или же он глумящимся, то есть, ну, то есть насміхається над батьком, що батько такий, наче якби е, залой, типу, да, так кажуть, там, ну, дружик ми називаємо, там, чи дурний, да, старий нічого не пойме. От. І говорить, що може таке бути, і тоді мені нічого воно буде не по собі. И навлеку на себя проклятие, а не благословение. Тобто, як кажуть, мати, мати неможливо, ну, ще поки не продумала, якби події розвиватися. От, вона просто кажуть, ну, думка була така, да, то кажуть, а про, про наслідки вона про це не подумала. От, і вона йому каже, що... А він їй відповідає, да, ж матері своїй, виходить, що е, а друг, друг так не получиться, то есть, ну, це значить наші особливості нашого тіла і е, волосяний покрив. От, і ну, ці може проблеми бути. Но мать его продолжала настаивать. «Пусть то проклятие на меня падет, сын мой. Ты только слушай меня, иди принеси мне козлят». Тут бачимо, що наскільки жінка, да, мати, от, ну, взагалі, які характеристика цієї Ревеки, вона да, зробити, що вона не боїться навіть прокляття себе взяти, головне, щоб син її отримав це благословення. Ну, представте, да, от, в кожній сім'ї от, чоловік обманює, да, от, ну, знову ж таки, да, вибачте, не чоловік, а жінка обманює чоловіка, да, в сім'ї раді дитини. От, і готова типу, на все піти раді того, щоб для свого сина, для любимого, кого вона більше любить, вона готова на все піти і все зробити.
От, яка життєва ситуація, да, в принципі, наш, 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 так само ж може бути, що е, люди, чи жінки, можливо, да, ну, і, можливо, зараз чоловіки, не знаю, тобто, ну, як бачимо по ситуації, то тут жінка, да, так, е, такий характер жінки, характеристика йде, що вона таким чином хоче добитися свого. І на цьому стоїть, то кажуть, да, і настає навіть, що да, слухай мене, що тобі кажу, робить, і роби так. Яков исполнил просьбу матери, принес ей козлят и приготовила из них кушанья, любимое его отцом. Затем Ревекка взяла лучшие одежды старшего сына своего Исава, чтобы были, что были в нее доме, надела их на младшего сына своего Якова. А его руки и шею обернула шкурами козлят. Ну, от, жінка, да, не дурна. Ну, не дурна в якому плані, тому що вона, м- кажуть, різні такі потаємні ходи вишукує, як це зробити, це все. От, е, кажуть, на, на зле, то кажуть, да, голова гарно варить, а щось, щось на якусь, на якусь правду зробити, то не, не завжди виходить. От, е, от, ну, кожна, кожна жінка, напевно, да, може зробити, і, ну, і так само кожен чоловік. Які можуть бути жінки, як вони можуть повести себе, навіть в нашій ситуації так само. Тому треба буде знати, з ким ти живеш і що ми очікувати від цієї другої половинки твоєї, а тим більше від матері. Сделав, сделав все, она отдала в руки Иакову приготовленное ею кушанье и испеченный хлеб. Яков пошел к отцу и сказал: «Отец мой». «Да, сын мой», — откликнулся Исаак. «А ты который из моих сыновей?» Ну, батько перепитує. «Я Исав, твой первенец», — ответил Яков отцу, ответил Яков отцу. «Я сделал все, как ты сказал мне. Прошу, приподнимись, сядь и поешь моей дичи, чтобы я, чтобы ты мог благословить меня». «Сын мой, как удалось тебе так быстро найти дичь?» – спросил Исаак. Батько дивився, да, що так быстро він знайшов е, вже, е, точніше, не, не знайшов, а спіймав е, тварину цю, да, діч. От, е, також приготував, взяв так быстро все. Ну, тобто він розуміє, що, ну, що тут не так. Тобто батько настільки, він каже, такий немудрий, да, і хоч він старий, да, але він ще заподозрив, заподозрив, що тут щось не так. І цим самим він перевіряє його. Як так швидко? Тобто, ну, значить, відчуває, що хочуть його е, збрехати йому. А що Исаак отвечает? «Мне Господь, Бог твой, послал ее», ответил Яков. «Подойди, сын мой, велел Исаак Якову, я ощупаю тебя, дабы убедиться мне, ты ли сын мой Исав или нет». Тобто батько все-таки е, хоче переконатися, хоче дійсно е, зрозуміти, чи це дійсно його син чи ні. І він просить підійти, щоб пощупати його, да? Бо він розуміє, знає, що у нього е, Ісава волосате, да? От, е, Ну, покрив, да, волосяний покрив, волосся багато, а це ні. Яков подошел к Исааку, отцу своему, тот ощупал его и сказал: «Голос, голос Якова, а руки Исава». Исаак не узнал, что он был Иаков, так как руки у него были подобны рукам Исава, брата его, волосатыми были, потому и благословил его. Ну, то бачимо, що батько більше, так кажуть, приділив увагу е, фізичному тілу, виходить, сина, а не, а не голосу. От, і благословив його. Хоч в нього були підозри, що тут щось не так. Але бачимо тим, що, що як вийшло тут е, через те, що попередні глави ми читали, чи в двадцять п'ятому розділі, не пам'ятаю, коли продав за їжу, да, своє первородство. От, і як тепер е, те, що він не перецінував це все, е, тепер він пострадав, от, от таким чином, ну, обманним способом, да, е, е, тепер його старший брат получає благословення. Ось наскільки, ну, та похльобка чуть-чуть не так, як він казав, що те перевородство вийшло тепер йому боком. Хоча, з другої сторони, подивитися, що тут теж, да, нечесним способом добувається це все. Воно, можливо, тут закон якийсь справедливості діє, або якийсь закон бумеранга, так ми кажемо, що там те і того, да, то кажуть, обманув, а тепер тут цей попався. От, ну, не обманув, точніше, а знехтував, да, от. Тому от, така, можна пороздумати над цими такими сімейними ситуаціями, які виникають, і обставинами. «Так ты на самом деле сын мой Исав?» — спросил Исаак. «Да», — молвил тот. Тобто, ну, батько знову хоче переконатися, чи дійсно, чи, чи ні. От, а далі Ісаак бреше, він же не розумієте, наскільки. А як виходить, що тут, тут або, розумієте, брехнею, виходить, получається це все воно. От. А з другої сторони, е, можливо, це от покарання за те, що е, тоді за похльобку він продав первородство. Ну, тобто, можна по-різному, мені кажеться, подумати, в чому тут, як то кажуть, не секрет, а така якась така ситуація, да, якась двояка. «Теперь угости меня дичью твоей, сын мой, — продолжил Исаак, — и я, насытившись, благословлю тебя». Яков подал ему, и он ел и пил вино, которое принес ему Яков. Дати вам також таку невеличку е, вказів, ну не вказівочку, а зосередити увагу на тому, що їв, да, е, ну також хліб пекли, пекли вони в той час, як ми бачимо. Так і раніше, по суті, по селах пекли хліб, хто ще застав цей час. От, до речі, бачите, це так само часи теж також пили його. Ну, також і пили вино. Ось тут ми візьмемо, що єврейські традиції, да, якщо ми розуміємо, що це ми читаємо Старий заповіт, да, От, то вони пили вино. Е, тому, в принципі, е, можна зробити висновок, що всі євреї, да, так само в Новому Завіті, от, Христос пив вино. От. Ну, Христос, учні, тобто, так, коли там вечеря Господня була, це було вино, тобто, ну, тому що <clears throat> ми розуміємо, що якщо їхня традиція, да, євреї не, не будуть змінити цю традицію свою, то в даному випадку там також було присутнє вино. После трапезы это Исаак сказал: «Подойди, сын мой, и поцелуй, и поцелуй меня». Яков подошел и поцеловал отца, который почувствовал при этом запах его одежды. От, батько знову, бачите, тут виходить, так кажуть, він хоч до нього підійшов, поцілував його, щоб на запах, на запах почути, не тільки, так кажуть, пощупати, почути по голосу, да, от, а ще я по запаху приділити, чи дійсно, чи ні. От, наскільки батько до кінця хоче переконатися, да, наскільки убедитися хоче, от він внутрі щось відчуває, що щось не так не йде, от, от, але все-таки хоче до кінця переконатися в тому, чи так він, чи не він. От. І Яков, до речі, бачите, він не признався тому, що це не він. От, е, як виходить, що, ну, совість мучить, мучить, не знаю сказати, але <clears throat> він поки мовчить, тобто він до кінця стоїть на тому, щоб все-таки ж получиться благословення, як сказали мати. От. Е, Тогда благословил его Исаак и сказал. Ну, тут вже йде благословення, вже, тобто батько вже по запаху поняв, що це по одежі також, да? Вже, наче нема сумнів сумніватися. От. Ну і, до речі, поцілував, бачите, батька свого. Теж поцілунок. Е, також, якщо ми читаємо, дасть Бог, як то кажуть, сили і часу, і можливості. В новому заповіті так само Іуда поцілував Христа поцілунком, да? І Христос йому каже: поцілуєм, ти предаєш Сина Людського. Да? Е, ось та сама, та сама традиція, да, єврейська, так кажу, да, тому що Христос, учні були так само ж, ми розуміємо, євреями, е, також поцілував сина його. Тобто поцілунок це оцей знак був, ну, точніше, ну, який був знак певний, да, от, і що це означало, тут так само батько поцілує, перед ним як благословлять. Не, не, точно не пам'ятаю, що сам поцілунок означає, от, але хочу зробити просто паралель, те, що не паралель, а іменно цієї культури, да, єврейська. От, вона також передалася і в Новому Завіті, як це було з Ісусом Христом історія. О, за, о запах сына моего, что благоуханные поля, на котором благословение Господне. Бог да одарит тебя росою с неба, нивами тучными изобилием хлеба и плодами лозы виноградной. Лоза, да, така плод виноградної лози, типу, да, от, плода всього виноградного, так само Христос багато раз говорить. Тобто, ну, все вказує те, що іменно виноградники, да, от, хліб, виноградники, це те, що було дуже, ну, не то, що цінне, а основні такі, так кажуть, були е, продукти харчування. От, він також говорить те, щоб було багато винограду, да, і цим так робив вино так само.
От, і робить на цьому акцент, щоб було изобилие. Народы пусть служат тебе, племена пусть головы пред тобою склоняют. Будь господином над братьями твоими и сынами матери твоей, пусть склонятся головы перед тобою. Тут ми бачимо, наскільки благословення таке дається також про те, що е, син буде начальник, ну, кажуть, властвувати над братами, тобто да, всі будуть поклонятися йому. Таке дуже серйозне благословення і дуже вагоме. Прокляты да будут проклинающие тебя, благословенны тебя благословляющие. От. Це таке сильне благословення від батька. Лишь только Исаак принес последние слова благословения над Иаковом, и едва тот успел выйти из Исаака, отца своего, тот вернулся с охоты брат его Исав. Тоже, тот же, э, тот тоже приготовил вкусное кушанье, не принес его к отцу, сказал: «Сядь на своей постели, отец мой, и поешь дичи сына своего, дабы ты, так как и обещал, мог дать мне свое благословение». «Кто ты?» – спросил его Исаак. «Я сын твой, Исав», – ответил тот, – «первенец твой». Охваченный ужасом, дрожа телом, Исаак сказал: «А кто же был тот, кто сходил уже на охоту и принес мне дичи? Я поел, и пред тем, как ты пришел, я благословил его. Он и будет благословением». То есть батько говорить, я, ну, я в шокі, типу, да, так каже, получается, то есть, ну, а хто ж тоді був, хто, хто ж тоді приходив тоді і, ну, одежа, це запах, то все, все, да, так кажуть, тільки голос, значить, відрізнявся. Хто ж це тоді міг бути тоді? Кого я благословив, якщо це ти насправді? От? Е, Всі так кажуть, в недоумении, получается. Здивовані всі. Услышав это, Исав издал вопль отчаяния и стал просить Исаака. А тут, понимаєте, коли, тоді, коли він, получается, продав своє первородство, він не жалкував нічого, да? А зараз він, коли вже побачив, побачив проблему, тому що батько благословив його, не, не його, точніше, да, старшого сина, тепер він почав в отчаянні вопль, да, в отчаянні і став просити Ісаака. Тобто, ну, тепер він тільки зрозумів, от, наскільки, що він потеряв. От. А первородство для нього не було важливо, понимаєте? От. Тут, можливо, це така ж історія показує те, що е, не треба нехтувати якимись цими, ну, якщо він мав це просто, да, е, не покликання сказати, ну, е, ну, може підібрати слів. Ну, зрозуміло, да, що ми хотів сказати, те, що е, цими особливостями перевороту, тобто, наприклад, так само благословення, це все. От. Тоді він, так кажуть, його, ну, відкинув, да, от, знехтував його, а зараз він починає жалкувати про благословення. Отец мой, благослови меня. Твой брат приходил ко мне с хитростью, забрал себе твое благословение, сказал ему Исаак. Тепер понял, що с хитростью забрав, да? Не случайно его зовут Яков. Яков переводиться, що ми читаємо двадцять п'ять двадцять шість, да, то не пам'ятаю, зараз я прочитаю, як воно переводиться слово. Держащий, хватаючий за п'ятку. А ну, тобто, те, хто поставить подножку, тобто, да, якісь робить всякі пакості такі, да, всякі хитрим способом таким, да, от, е, от ім'я це, да, Ісаак означає, от він каже, що не зря назвали його так Ісаком, тому що дійсно такий, е, ну, обхитрить десь, що, да, щось викрутиться, десь щось е, забрати десь там нечесним способом. Не случайно зовут Яков, каже. Е, вырвался, вырвалось у Исава. Он уже дважды подставил мне подножку. Ну, то есть, він говорить про чесну похльобку так само, то есть, да, як він хитро підійшов, то есть, ну, і тут так само говорить з благословенням, з благословенням. От. Такий тип, теж такий тип людини, да, от, що в жінки Ревеки, виходить, вона таким способом підійшла до ситуації, да, обманом, і заставила сина так само зробити. От. Можливо, от, і син так само, бачите, то есть, ну, перелосно, можливо, ці характеристика матері, да, може характер не був однаковий, що матері, що в сина, і вони обоє такі були, знаєте, так кажуть, десь щось промутить, десь там щось, ну, е, кажуть, е, збрехать, да, і обхитрить когось. Е, черти такі передалися, можливо, мені кажеться, від матері пішли. От. От, і бачите, хоча і, і сам не такий був, тобто, ну, він такий, наче би чесно був, але ж, бачите, кажуть, за їжу така, да, через голод знехтував цим первородством, тому теж тут, як то кажуть, такі все отдать, все, нічого не надо йому, понімаєте, так кажуть, не цінував нічого. Можливо, можливо, поплатився тепер. <clears throat> Э, так, подножку. Сначала присвоил себе мое, мое право первородства, а теперь предназначается мне благословение. Предназначаемое мне благословение. Ну, во-первых, ми читали, що він сам, так, ти мені приложив, тобто, да, він, він хитрий спосіб підійшов. От. Але сам повинен сказати ні, я лише буду голодна, наприклад, да, от, от, я просто тобі не дам. От. А тепер говорить, що хитрістю. Ну, це так, з такої сторони подивитися на ситуацію, хитрістю чи не хитрістю вийшло воно. Но неужели, отец, ты не оставил для меня никакого благословения? Вот я поставил его господином над тобой и всем родственникам. Чи можна братьями сказати, родственникам, братьями, також перевести. Его определили быть слугой ему, одарил его хлебом, плоды, плод лозы виноградной отдал ему. Что же сделаю для тебя, сын мой, ответил ему Исаак. Отец мой, неужели у тебя одно благословение? Благослови же и благослови и меня, повторил Исав и громко зарыдал. Бачите, даже громко заплакав. Наскільки він був в розпачі, те, що батько для нього нічого не оставив, ніякого благословення. Тогда сказал ему Исаак, отец его: да обитание твое будет там, где нет земли тучной, ни росы небесной. Ты будешь жить мечом своим и будешь брату своему служить. Но время придет, и воспротивишься ты, и свергнешь ярмо с его шеи своей. Е, ну, тут батько говорить такі, да, такі Десь неприємні речі говорить, він говорить те, що ти будеш на тучній землі, обитать ти будеш, где нет земли тучной. Також говорить, що будеш мечом своїм, да, жити мечом своїм, то ти говориш, воювати, можливо, буде, да, от. Е, воювати і брату буде служити мечом буде. Е, ну, буде жити мечом і буде служити брату своєму. Е, також він говорить, що прийде время, і він воспротивиться ти, тобто, да, можна ще перевести як е, значить, а, не ясно, то есть, да, предположительный перевод, це так предполагається, що буде воспротивися ти. Е, ну і скине з нього ярмо, тобто, да, він каже, не буде постійно, тобто, так розумію, що він стане замість нього, можливо, так думаю, ну, побачимо. Исав затаил злобу на Якова из-за благословения, которое дал отец ему, и решил: скоро наступят дни, плача по отцу, ему осталось недолго, и тогда убью Якова, брата моего. Ну, вже бачимо, да, вже проявляється вже оцей, ці якості гріха, да, то кажу, це злоба. От я тобі не так само тобі зараз яке западло зроблю, там тобі, да, тебе б'ю, от ти так поступив зі мною. От вже така оце братобивство, я так кажу, да, це ненависть, злоба на ближнього свого, на, на брата. От як люди, да, так як і зараз так само люди поводяться, так і тоді були. От. Когда Ревека узнала о злобном умысле старшего сына Исава, она послала за своим младшим сыном, за Яковом, и сказала ему: «Слушай, Исав, брат твой, хочет отомстить тебе. Он собирается убить тебя». Ну, то знову ж таки, бачите, Ревека підслухала, знову передала, спасає свого старшого сина, от, щоб не вбили його. І знову каже, тікай сюди, да, то есть, ну, щоб хоче отомстить тобі. Вот, поэтому, сын мой, сделай то, что тебе скажу. Беги к моему брату Лавану в Харан. Поживи некоторое время у него, пока не утихнет ярость брата твоего. Ну, таке ми в всіх фільмах також бачимо, що якісь десь заворушки там происходять, да, хтось хоче когось убити. Я кажу, десь треба сісти на дно залягти, да, десь якусь деревню поїхати, заховатися від когось. От та сама ситуація так само. Тобто, якщо ти бачиш якусь небезпеку, ти бачиш, що брат тобі хоче зробити якісь проблеми, отомстить тобі, тікай, ховайся десь на деяке время, да, поки ярость не втихне, а потім вже будеш далі робити там вже як захочеш. А, а там он и позабудет, позабудет то, что ты сделал ему. Тогда я пошлю кого-нибудь за тобой, и ты вернешься. Не терять же мне в один день сразу вас обоих. Ну от. Вона говорить, що время пройде, і нас так само в людях теж воно проходить, деякі така злоба там, да, і е, ненависть до когось. Головне, щоб час пройшов. От. Так само, так само Ревека каже. Ну, прийде, він забуде це все, типу, да, трошки треба просто переждати момент такий, так, і накалився. От, і воно все стихне. Щоб не потеряти обоїх синів. От. А Исаака Ревеку сказала: «Мне жизнь не в радость из-за этих женщин». Це тих жінок, що ми читали в передній главі. Те, що ці хетеїк жінок, які він взяв, то вона недовольна каже: «Если еще Яков возьмет себе в жены одну из них, из местных хетеек, зачем мне тогда жить?» От, е, тобто, вона розуміла, що любимий син теж може влізти, то кажуть, взяти чужих жінок і теж буде неприємно. От. Ну, побачимо, візьме чи не візьме, як далі це, це, складеться ситуація із її синами. От, і як буде складатися ці події. Тобто, да, от, такі, да, такі цікаві, в принципі, історії, просто так кажуть. Всі мірі вони і життєйські, да, і до нас підходять так само. От, і можна зробити якісь просто висновки. Тому е, легко читається, цікаво. І така, знаєте, кажу, така, як повість, наче, да, оці всі глави. От, вони цікаві. Тому далі буде двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий розділ. Чекайте тоді наступне відео.